Привіт, друже! Давай познайомимося. Я пані Олена. Ми разом з вами потрапимо в світ неймовірних пригод. Я запрошую вас в мандрівку, де на нас чекатимуть ігри та цікаві завдання. Ми разом пізнаємо світ такий цікавий і неймовірний. А подорожувати ми будемо разом з сніговиком Олафом. За кожне виконане правильне завдання будемо отримувати зірочку, з яких ти зможеш зібрати власну колекцію нагород. А ти пам'ятаєш, як мене звати? Так, я пані Олена. Я впевнена, що ти вже дорослий. А до речі, скільки тобі років? Поглянь на екран, чи є там тортик, на якому стільки свічок, скільки тобі років. Чудово! А давай дізнаємось, скільки ж Олафу років. А Олафу стільки років, скільки свічок на тортику з полуницею. Здогадалися? Так, супер! Сніговичкові 5 років. Клас, розумнички! Малята, Олафа запросили лісові звірята на новорічне свято біля ялинки, але на шляху багато перешкод. Тому я пропоную вам допомогти Олафу подолати всі перешкоди, розкодувати всі завдання та потрапити на новорічне свято. Тож вирушаємо в путь. А ось і перша несподіванка – великий кучугур. Щоб його подолати, потрібно пригадати казки, в назвах яких є цифри. Так, молодці, це ж казки «Вовк і семеро козенят», «Троє поросят», «Три ведмеді», так, «Білосніжка і семеро гномів», «Два цапи». Супер! Кучугуру ми з вами подолали, тож отримаємо першу зірочку. Вирушаємо далі. І на шляху нам трапляється річка, а лід на ній тоненький-тоненький. І щоб наш сніговичок потрапив до лісу, треба виконати наступне завдання і побудувати місток. Будьте уважні! Потрібно порівняти смаколики, що звірята приготували на новорічне свято. Погляньте, звірята принесли капустинку та горішки. Скільки капустинок? Одна. А скільки горіхів? Так, три. То чого менше? Так, капусти. А чого більше? Горіхів. Тож, який знак поставимо?
Так, знак менше. А ось інші смаколики – жолуді та морква. Тож скільки жолудів? Так, 3. А скільки морквинок? Є 2. А чого більше? Так, жолудів. А чого менше? Морквинок. Тож який знак поставимо? Знак більше. А ось яблучко та грибочок. Скільки яблучок? Одне. А скільки грибочків? Так, один. Чого більше, а чого менше? Так, вірно, їх порівну. Тож який знак поставимо? Так, знак дорівнює. Ви неймовірні. Тож ми отримали другу зірочку і поспішаємо до лісу. Ліс чарівний зустрічає нас і Олафа. Але хурделиця замила усі стежинки. Знайдемо доріжку до тварин тільки коли правильно виконаємо цікаві завдання. Увага! Починаємо. Скільки пальців на руці? Так, 5. Скільки днів у тижні? Чудово, 7. Скільки вушок у зайчика? Так, 2. Скільки кольорів у веселки? Вона має 7 кольорів. Скільки кольорів у світлофора? Молодці, 3. Скільки кутів має м'яч? Так, 0. На ялинці виросло 3 яблука. Одне впало. Скільки яблук залишилося? Так, на ялинці яблука не ростуть. Просто вау! Які ж ви розумні та кмітливі. А ми отримали третю зірочку. І з'явилася стежинка, яка приведе нас на свято. Друзі, погляньте, що знайшов Олаф на лісовій стежинці. Та це ж гаманець. Мабуть, хтось загубив його. Але Олаф не знає, що це таке і навіщо він потрібен. Тож слухай уважно, Олафе. Це гаманець, невеликий предмет, зроблений найчастіше зі шкіри або тканини, призначений для носіння грошей. Гроші бувають паперові та залізні монетки. В Україні гроші називають гривні, а в інших країнах – валюта. Давайте розповімо сніговичкові, де можна зберігати гроші, а де ні. Діти, гроші можна зберігати тільки в надійних місцях. Увага! Розгляньте картинки там, де можна зберігати гроші, поставимо зелену галочку, а там, де не можна – червону.
Так, гроші потрібно зберігати в банку, адже банк – це надійна фінансова установа. А в скляній банці можна зберігати? Ні, тому що це посуд. А де ще можна зберігати гроші? Так, у сейфі, гаманці, скарбниці. Так, також на банківських картах. Дітки, а в коробці з-під взуття можна зберігати? Молодці, не можна, це ж ненадійне місце. А ще де не можна зберігати? Так, в скринці. Дякую вам, дітки. Гадаю, Олаф запам'ятав, де потрібно зберігати гроші. А ось і наша наступна зірочка. Залишилось нам небагато дороги, і я вже чую святкову музику. Але сорока принесла нам конверт, і це завдання для Олафа. Нам потрібно допомогти Олафу обрати предмети, які можна купити за гроші і розмістити під зелений смайлик, а які не можна і розмістити під жовтий. Тож будьте уважними. Чи можемо купити взуття? Так. А чи можемо купити родину? Ні. А чи можна купити одяг? Так. А чи можна купити любов рідних? Ні, не можна. А їжу? Так, можна. Чи можна купити друзів? Звичайно, ні. А будинок? Так. Чи можна купити машину? Так. Чи можна купити погодні умови? Ні. Чи можна придбати побутову техніку? Звісно, можна. А іграшки? Так. А чи можна купити за гроші смаколики? Звісно, можна. Чудово! Які ж ви вправні! І це наша остання зірочка. Супер! Ми подолали весь шлях. А ось і новорічна красуня ялиночка та звірята, які з нетерпінням чекають на Олафа. Але звірята не можуть віднайти своїх місць біля ялинки. Тож давайте допоможемо їм та розмістимо їх по порядку. Дякую вам, діти, за чудову допомогу. Ми разом впоралися, і Олаф потрапив на свято. А зірочки, які ми з вами отримали, пропоную подарувати лісовим господарям, щоб їхня ялинка засяяла на весь ліс.
До нових зустрічей, мої розумнички!